Привіт! Сьогодні маємо 9 вересня, п'ятниця. Я навіть коли починав готуватися до цього ефіру, думаю, на який день, не думав, скажу відверто вам, чи то п'ятниця, чи ні. Але багато хто, дивлюся із ЗМІ, кажуть, от підсумки тижня. Я не знаю, в мене нема поки що підсумків тижня, завтра субота, звичний день, події, те, що на фронті, все це будемо писати однозначно. У нас Телеграм, якщо ви помітили, там дуже висока інтенсивність появи новин через те, що і на фронті інтенсивність, тому ви там підписуйтесь, бо тут я не встигну вам розповісти все достеменно, ну, настільки ми можемо знати. Все дуже швидко, інформативно, а там максимально. Там за годину у нас може з'являтися до 10 новин. Ви скажете, багато? Ну, не знаю, але треба розуміти динаміку, бо зараз саме в такій динаміці Україна живе, і це пов'язано з таким дуже потужним все-таки наступом, як його говорять, тому що в Генштабі, знаєте, від слова контрнаступ утримується. І, мабуть, не випадково, тому що всі ж то чекали контрнаступу на півдні, а він виявився не там. І на цьому тлі дуже цікавим є візит до нас, я про нього вже говорив, держсекретаря США Ентоні Блінкена, який після цього поїхав на зустріч із очільником НАТО Єнсом Столтенбергом, і вони разом у Брюсселі провели прес-конференцію і сказали там дуже багато цікавих речей. Я пропоную вам разом розібратися нам із ними, акценти розставити. Для цього попрошу підписатися традиційно. Дуже прошу, звичайно, і прошу поставити палець догори, щоб відео рухалось догори. Мені сподобався коментар одного з дописувачів, каже, догори, щоб догори. Тому так і будемо говорити, фіксувати, і так поїхали. Вчора був у нас Ентоні Блінкен, це держсекретар США, приїхав без анонсу, як я розповідав, нічого толком не сказав, але побував в Ірпіні. Він відвідав саме ті місця, де йшли дуже потужні бойові дії у нас на початку широкомасштабного вторгнення. Зустрівся із Зеленським, запевнив у підтримці і запитували от мене, що це таке, да? Чого він приперся, да? Перепрошую, що приїхав. Але справа в тому, що такі візити просто так не відбуваються. Рівень політика дуже високий. Це один із найближчих політиків до президента Сполучених Штатів Америки, який фактично визначає, так само як у нас, очільник закордонних справ, зовнішньополітичний вектор. І Блінкен просто приїхав своєю присутністю, запевнив, що все буде добре. А сьогодні візит його до Бельгії, він також не випадковий, тому що там вони з Єнсом Столтенбергом за підсумками Рамштайну фактично зробили кілька серйозних заяв. Ну, до них пізніше, але поки що про саме Блінкена. Серед того, що він сказав, він каже: я впевнений цілком в успіху українців, які борються за свою батьківщину, а росіяни повинні запитати себе, чому вони воюють за землю, яка їм не належить. Ну, ви знаєте, мені видається, що Блінкену треба трішки читати російські телеграм-канали.
Я зараз, ну, з огляду на специфіку діяльності не хотів, але мусив підписатися на низку російських пропагандистських телеграм-каналів, читаю їх. Підписався на Шарія, теж мушу читати його, да, що він там пише, бо багато інформації з'являється і саме від нього, перепощує там інші пости тих, кому він може там довіряти про події на Сході, на півдні, співставляємо їх, і я вам скажу одну таку річ. Певний рівень недовіри був до інформації, коли Головне управління розвідки розповідало, що, мовляв, у росіян забирають телефони, коли їх привозять до України. Думаю, ну як так? Ну, врешті-решт, ну от особисто і ми навіть там списуємося, зізвонюємося з нашими хлопцями, які там на передовій, що треба. Лишнього вони не кажуть. Зайво. Зайво ніколи не говорять, це 100%. Я вас запевняю. Все окей, нормально, живі цілі, треба те і те. А от те, що забирають там телефони, ну я якось навіть уявити не міг. Так от сьогодні читаю коментар у одному із російських телеграм-каналів, які кажуть, подивіться, скільки відео, соцмережі забиті відео, які знімають військові Збройних сил, розповідають, як вони звільняють населені пункти. Ну тут уже ж не надуриш, коли ти стоїш біля стели, да? Уже навіть Міністерство вбивства Російської Федерації не може спростувати цю інформацію. Вони, до речі, на рахунок Балаклії так ні слова і не сказали. Це дуже показовий момент. І він говорить, один із дописувачів пише, що треба б дати було б можливість росіянам мати телефони, щоб вони знімали такі відео, поширювали нас. Ви уявляєте? Вони їм забороняють, це правда. Тому Блінкен не знає, що забирає телефони, і, мабуть, він ще десь там сподівається, що росіяни якось можуть щось пропагувати, що вони за щось воюють. Ну, я вас прошу, дійсно, це не та історія, але показав момент дійсно в тому, і Блінкен тут погоджуюсь з ним, що складно буде нас перемогти, тому що ми, правда, воюємо за своє, на відміну від росіян. Далі він сказав про Путіна, що Путін хотів показати військову могутність і тепер просить допомоги у КНДР. Інформація про те, що Корея буде допомагати Росії, з'являється все більше. Це фактично підтвердив, щойно я вам процитував, Блінкен. Я далекий від думки про те, що дуже передові технології має Корея, тому що, як правило, їхня вся військова машина, як стверджують експерти, вона базується на російській військовій техніці. Тому те, що вони можуть доставляти, то це виключно снаряди. Але якщо Путін, ну снаряди я маю на увазі радянського зразка, звернувся до Кореї про допомогу, ну то виявляєте там рівень підготовки війська, рівень забезпечення, да, багато, много да дурного. І воно летить, безумовно, це дуже прикро для України, але це вказує на те, що у Путіна реально великі проблеми. Окрім того, Блінкен запевнив, що Путін вже програв усі свої ставки. І його виступ позавчорашній на економічному форумі, який проходив на Камчатці, мені вказує на те, ми буквально сьогодні про це говорили і вчора в телеефірах, радіоефірах, що Путін уже дуже серйозно оцінює Свої невдачі. Чому серйозно? Тому що в голосі його багато невпевненості, коли він говорить, що ми там уже завершуємо. І от те, що я щойно згадав, Міністерство оборони не коментує події на Харківщині, вони реально не коментують. Пєсков сказав, ми нічого не коментуємо, нічого вони не здавали, вказує, що у них великі проблеми. Це не означає, що Росія розвернеться і піде. Я далекий від думки про це. Це означає, що будуть якісь дії ухвалюватися, але провали абсолютно очевидні. І в цій частині Блінкен правий, і він так само говорить про те, що ну не буде так, як надумав собі Путін, і він констатує факти вдалого наступу, наголошую, на сході в Харківській області Збройних сил України, і погоджується з тим, що говорить Столтенберг. А Столтенберг дуже вдало його продовжив, доповнив сьогодні, тому що він сказав ключову річ, яка спирається, як на мене, ну не випадково з'явилася стаття Залужного саме на Укрінформі 2 дні тому, де він пише про те, як довго триватиме війна в Україні. Ну і от заява Столтенберга, візит Блінкена, проведення Рамштайну 5, який відбувся вчора, заява Ллойда Остіна про мобілізацію військово-промислового комплексу всього світу, антипутінської коаліції у протистоянні проти Росії. Це все елементи одного великого пазлу, тому що, до прикладу, Столтенберг, який, нагадаю вам, що ви, ну от, можливо, хто забув, ви пам'ятаєте на початках широкомасштабного вторгнення, як він дуже обережно висловився в частині того, надавати допомогу Україні чи не надавати, коли важке озброєння доїде і так далі. Вони вагалися. Ну, ми про це говорили з вами дуже багато. Я коли записував ці відео дуже короткі у Тіктоку, то там просто маса перепостів, коментарів, це сотні тисяч без перебільшення, до мільйонів проходило, наскільки чутлива ця тема була. Сьогодні ми так більш-менш заспокоїлись, тому що розуміємо, що допомога надходить, і от, наприклад, про контраст, ми, очевидно, це бачимо. Ну, окрім того, маємо багато трофеїв, але менше з тим. І Столтенберг сказав ключову річ про те, що союзники порушують питання, що через потужну допомогу Україні вони зменшили дуже сильно свої військові запаси. Амуніція, військова техніка, озброєння, бойові комплекти, запаси – це все їде до України у дуже великій кількості. Ми бачимо це на прикладі сьогоднішнього наступу, ще раз повторюсь, на Сході. І він стверджує, що країни-члени Альянсу говорять про те, що їм треба поповнювати свої військові запаси, тому що всі чудово розуміють, Росія не заспокоїться. Знову повертаю нас до статті Залужного, який, власне, й говорить у своїй статті, вибачайте за тавтологію, що повторюю, що, ну, але це дуже важливі моменти, що Росія не припинить свою агресію навіть після того, як вона буде вибита навіть з півострова Крим. Вона і далі буде намагатися завдавати чи то ракетних ударів, чи військових ударів не лише по Україні, по країні в тому числі. Тому Столтенберг наполягає на тому, що НАТО повинно посилюватися на своєму східному фланзі. Мається на увазі <clears throat> Східна Європа. Ну і от, зокрема, він говорить про те, що на даному етапі потенціал Росії серйозно вичерпався, і він позитивно оцінює наступальні дії на Сході. Він говорить, що все супер, правильно робиться, дуже було продумано. А тепер вдумайтесь в цифру, що говорить зараз Столтенберг. Він наполягає на тому, що Росія використала 80% своїх наземних військ в Україні. 80%. Загальна чисельність армії, якщо ви знаєте, ну знаєте, да, російська, вона сягає, ну, не сягає 2 мільйонів. І от якщо брати, ну це загальна чисельність, 80% це, ну, наземних, бо там і морські сили є, це дуже велике угрупування. За твердженням Залужного, воно сягнуло 300 тисяч живої сили в Україні. 300 тисяч військових, сухопутних, наземних військ було задіяно на даному етапі у війні проти України. Ну і до наступної, точніше, ну, скажімо так, завершальної частини, про що сказав Столтенберг, що відповідь на те, що вичерпуються запаси, є, їх будуть виробляти більше. Має на увазі бойові запаси, тому що на даному етапі НАТО мусить планувати, як воно буде закріплювати, стабілізувати, бетонувати свою позицію у протистоянні Росії. Ну і нібито б можна було б і завершити на цьому саме такий короткий огляд цього брифінгу Блінкена і Столтенберга, але з'явилася одна цікава деталь. Я поки що вам не можу 100% казати, хто саме ініціював цю деталь, але мова йде про можливі переговори Ердогана і Джо Байдена. Якщо Ердоган раніше, ну, постійно там апелює до однієї країни, до іншої та розмовляє з Путіном, Джо Байден його до себе практично не підпускає, якщо ви це помітили. Ну і, звісно, США завжди йдуть дуже не швидко на контакти з лідерами інших країн. Останній контакт Джо Байдена із Ердоганом був на полях саміту НАТО, це було влітку, коли обговорилося питання у членства Фінляндії та Швеції. Ви пам'ятаєте, тоді Ердоган дуже противився цьому рішенню, але після <laughs> кулуарної бесіди з Джо Байденом він якось так швидко передумав. Ну, говорить про те, що пообіцяв Байден йому і літаки F-15, F-16 продати, і зняти там певні санкції. Але все-таки Ердоган їде до Байдена, я думаю, за чимось. За чим? Справа в тому, що днями було кілька заяв від Ердогана про те, що він хоче проговорити із Путіним саме зернову угоду, і Путін про це говорить, що Ердоган хоче переговорити про те, чому це Китай продає газ російський скраплений до Європи, а не Туреччина, бо його дуже це засмутило. Ну і так далі. Ердоган, Ердоган, Ердоган. Ердоган не зникає із політичної арени. І мені видається, що подальший такий вектор розвитку саме геополітичних протистоянь, геополітичних баталій буде саме на Близькому Сході, і в тому числі і в Сирії. Бо є один такий ще один нюанс. Якщо аналізувати війну в Сирії, яка в принципі донині триває, то інтереси США і Туреччини там різні, так само, як вони не співпадають з інтересами Росії. Загадковий трикутник, поки що не будемо далі продовжувати цю тему, але я думаю, що нам варто буде за нею послідкувати. Я обов'язково вас про це буду інформувати. Для цього вас попрошу, підпишіться на мій YouTube, щоб не пропустити відео, обов'язково натисніть на дзвіночок. Відео з'являється, вам клац і прийшло повідомлення. Також підписуйтесь на мій телеграм, там дуже багато оперативної, невеликої інформації, хто любить короткі. І єдине, що ще додам вам. Ми почали на нашому каналі випускати невеликі відео у форматі новин із коротким аналізом. Тому підписуйтеся, буде цікаво, матеріалу буде більше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!